А зараз я хочу привітати в нашій студії Віктора Чумака, народний депутат від фракції «УДАР», керівник Комітету з Верховної Ради з боротьби з організованою злочинністю і корупцією, генерал-майор запасу.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас. Отже, сьогодні в Верховній Раді відбувалося закрите засідання, на якому заслуховували депутати силовиків. Деякі заяви вже є після нього, розумію, воно на то і було закрите, щоб тільки частково була повідомлена інформація, тим не менше. Можливо, можете розказати щось більше, ніж те, що ми демонстрували глядачам.
Ну, давайте я просто спробую інтерпретувати події, які відбуваються сьогодні, і в руслі якраз того закритого засідання, яке в нас були. Да? Ми зіткнулися на сьогоднішній день з дуже цікавим видом агресії. Це вид агресії, який здійснюється розвідувально-диверсійними групами країни, яка не бере на себе відповідальність за ці свої групи, і які, в принципі, є координаторами дій місцевого населення, яке об'єднується навколо цих розвідувально-диверсійних груп. Практично створюється імітація громадянського конфлікту в країні, да, в нашій країні, от, в якому бере участь велика кількість мешканців району, де проходять такий громадянський конфлікт. Яким чином вони туди залучаються? За різними, скажімо так, способами. Залучаються і за гроші, залучаються і за ідейними якимись переконаннями, і за рахунок, наприклад, там і дуже серйозної агітаційно-пропагандистської роботи. Да? От на сьогоднішній день, скажімо так, мені очевидці подій з Луганської і Донецької казали про те, що пропагандистська робота російських каналів, чому захватувались вежі, саме пропагандистська робота російських каналів, які показують картинку зеркальною тому, що показують українські канали.
Це стратегічно важливо, так.
Наприклад, абсолютно точно. Наприклад, події в Одесі були абсолютно перекручені. 24-й канал Russia Today показували про те, що правий сектор, націоналісти стріляв.
Росія 24 ви маєте на увазі, 24 канал це...
Да, Росія 24, ні, Росія 24, Росія 24 і Russia Today показували, що правий сектор і ці стріляли в людей, просто обеззброєних людей. От. Але прикриваючись міліцією, розумієте? Хоча було абсолютно все навпаки.
Так.
І точно така ж ситуація відбувається і в Донецькій і Луганській області. Тому ситуація така, що проведення антитерористичної кампанії у нас дуже там важке. З одного боку, там дійсно задіяна велика кількість бойовиків, з іншого боку, задіяна величезна кількість місцевого населення. А з третього боку, є дуже серйозний компонент, який є компонентом Відверто скажемо, що поки що неготовності наших силових структур протидіяти таким загрозам. Чому неготовність? Ми маємо дію з супротивником, який має величезний досвід збройної боротьби. Росія і ветерани, які брали участь у чеченських війнах, да, події в Дагестані, антитерористичні кампанії в Москві і таке інше. Ми всі це пам'ятаємо, що Росія практично 20 років останніх веде війну на своїй території з представниками власного свого російського народу. Вона теж називає їх терористами, вона їх називає терористами. Можливо, там є терористичні дії, не буду нічого казати. От. Але для цих людей абсолютно, скажімо так, нормально бачити людські смерті. Абсолютно нормально стріляти в мирне населення, абсолютно нормально діяти в той спосіб, який вони діють, прикриваючись мирним населенням. Це їх робота. Тоді, як для наших силовиків, в тому числі і ті, які повинні були б бути навчені працювати проти антитерору, це абсолютно нове психологічне явище. Їм треба переступати через себе.
Так, звісно.
Бо стріляти в людину – це дуже важко. Бачити, як гине людина – це дуже важко. Стріляти в людину, яка без зброї – це дуже важко. Розумієте, що коли там, в принципі, як сьогодні розказували, із-за спин людей ведуть шквальний вогонь, або вогонь ведеться з приміщень, житлових приміщень, житлових будинків, куди не можна практично стріляти. Тому що якщо буду стріляти туди у відповідь, то ви розумієте, що може загинути абсолютно точно мирне населення.
То постраждати мирні жителі, звісно.
І тому ми маємо абсолютно нові виклики. Тому це, без сумніву, важко. З іншого боку, ми маємо інше питання і дуже складне. Це, в принципі, те, що наша система, правоохоронна система за 20 років, яка формувалася в умовах української держави, вона вкрай прогнила. І нам приходиться це її зараз міняти на ходу. Чому вона прогнила?
Це було дуже добре, всі бачили, те, що сталося в Одесі, це було показово.
Все це бачили.
І
Абсолютно. Ви ж дивіться, що вона абсолютно гнила, тому що тут же знову ж таки ситуація дуже важка. Що люди, яких наймали на роботу в міліцію, да, декларативно захищати права і свободу людей, захищати державність або захищати ще, вони, в принципі, йшли на роботу тільки для того, щоб заробляти гроші. Заробляти гроші на корупційних якихось схемах, заробляти гроші, кришуючи бабушок, які продають сімечки, ринки і таке інше. Розумієте? І чим вище ти на посаді, тим вище ти бізнес якийсь кришуєш, або ти можеш користуватися будь-якою корупційною рентою. І зараз цих людей, які, в принципі, заплатили гроші за те, щоб прийти і знову ж таки заробляти гроші, їх заставляють лізти під пулі. А вони до цього не готові морально. Вони не для того йшли. І не для того платили гроші, для того, щоб лізти під пулі.
І в нас це величезна проблема знову ж таки, тому що ситуація така, в нас же величезна машина, це ж не Грузія, де можна за ніч поміняти 15 тисяч людей, призвати нових і мати абсолютно нову правоохоронну структуру.
Ну так, там інша кількість.
Абсолютно інший масштаб, абсолютно інший вимір. І тут ситуація така, що нам приходиться робити все паралельно. От на сьогоднішній день практично робиться паралельне формування силових структур. Паралельно формуються разом з існуючою, наприклад, там Службою безпеки, паралельно формуються структури, які можуть бути задіяні у антитерористичних діях, да, які можуть там виконувати якісь певні функції Альфи Служби безпеки. Паралельно з Національною гвардією або з МВС формуються структури, які теж можуть брати участь і психологічно, і морально готові, і фізично готові для відбиття таких от збройних нападів. І про це говорили саме ми в парламенті.
А скажіть, от щодо того, чи могла бути підкуплена міліція? Чи знайшлося якесь підтвердження з цього засідання закритого, чи спростування?
Справа в тому, що цим подіям 3 дні, да, скажімо так. Тому йдуть певні слідчі дії, і давайте не будемо робити там ну, якихось, знаєте, скороспішних висновків. Давайте почекаємо, яке буде розслідування. Нехай воно проведеться, це розслідування, і ми тоді будемо робити. Не можна виключати.
А взагалі, на вашу думку, чи могли підкупити міліцію? Ну, це одна справа, та, коли це даїшник, а інша справа, коли, ну,
Ви вірите в те, що наша міліція, скажімо, стара, не була підкуплена? Я не вірю. Я вірю, що її завжди підкупали, її можна було підкупити за будь-які...
вірю, але, ну, дивіться, коли був ще там режим Януковича і міліція виконувала ті завдання, ну, тоді вони розуміли, що за ними стоїть.
Скажіть, будь ласка, а що помінялися люди? Ми з вами от...
Люди не помінялися, але у них має бути
О! І не помінялася їх система стимулів теж не помінялася. Якщо не...
якийсь страх, що вони будуть звільнені. Ну, не все ж за гроші.
Ну і будуть звільнені, але ситуація знову ж таки, вони думають таким чином, а хто буде замість мене? Замість мене за сьогодні все одно нікого не знайдуть.
І вони не вірять, що їх покарають.
Тому знову ж вони не вірять в основному, що їх покаряють. Злочинність, будь-який злочинець, коли робить злочин, він же не вірить в покарання. Він же не вірить в те, що його спіймають, покарають і таке інше.
Ну, а міліція ще менше вірить.
А міліція ще менше вірить, тому що міліція існувала в умовах тотального, да, непокарання за свої проступки, за злочини і таке інше. Тотальної кругової поруки. І от ми маємо на сьогоднішній день такі ну, ганебні приклади.
Чи є шанс, що проти одеської міліції, проти керівництва буде порушена кримінальна справа, що це дійде до кінця?
Ну тут вже не шанс, розумієте, тут же справа честі і народних депутатів, і Генеральної прокуратури, і Генерального прокурора про те, щоб довести цю справу до кінця. Тому що, розумієте, ситуація така, що може понизити градус людей, да, в Одесі або десь іншому. Тільки правда. Тільки правда або хоча б інформація, якій повірить більшість населення.
Ну так.
Оце може заспокоїти ситуацію, коли буде правдива інформація. І коли ця інформація буде представлена як об'єктивна інформація по розслідуванню. І тому, я думаю, ситуація така, що в цьому зацікавлене все суспільство. І це запит суспільства, це вимога суспільства. І я думаю, що це, напевно, єдина можливість генерального прокурора, міністра внутрішніх справ і взагалі всієї сьогоднішньої влади зберегти обличчя. Це просто доповісти правду, що і як відбувалося в Одесі.
Ну, це те, як має бути, але чи є якісь факти, які підтверджують, що справа відкрита і що це буде доведено до кінця?
Хто? Да, сьогодні про це сказали, що справа відкрита, порушено кримінальне провадження по цим всім фактам, щодо дій міліції в тому числі.
Щодо дій міліції.
В тому числі.
Тобто, ну, це вже такий момент, коли не можна це сховати, правда?
Щодо дій міліції в тому числі. Щодо дій міліції і начальницького особового складу міліції в тому числі.
А от була інформація, вона була, власне, я зараз можу помилятися, але з прес-служби якогось силових відомств це не були чутки про те, що Арбузов і Клименко причетні до фінансування, до організації. Чи знайшла вона підтвердження під час закритого засідання?
Ні, про це ми говорили, але мова йдеться про те, ми там не називалися конкретні прізвища, тому що не можна, можливо, не були відстежені певні потоки. Але уявіть собі, що на сьогоднішній день фінансування таких рухів, да, воно потребує величезних коштів. І ці кошти були виведені саме з України. І ці кошти наші з вами українські кошти, на які проти нас зараз ведуть війну.
Так.
І це наші з вами кошти, які в нас крали. Тому що
32 мільярди пан Махніцький заявляв, що Янукович вивез.
32 мільярди. Уявіть собі, що таке 32, уявіть собі, що таке 32 мільярди.
Можна фінансувати що завгодно.
Це вже рахунки йде. Якщо так собі уявити, то це не можна уявити чемодан або якусь там валізочку, або щось. Це вже йде мова на тонни. Да? Тому що мільярд – це тонна.
Угу.
Приблизно мільярд – це тонна доларів.
Очевидно, що це ще тривалий час відбувалося.
От уявіть собі, що це 32 тонни доларів, да, які були вивезені. І справа в тому, що от попередній режим, вони ж працювали, чому так мало рахунків можна зараз там знайти Януковича або інших в закордонних банках. Вони працювали налічкою, кешем.
І так і вивозили.
І так і вивозили. І отак налічкою, кешем і вивозили. Тому вони саме за ці гроші і фінансуються всі ці терористичні екстремістські заходи.
Тобто є вже підтвердження і є якісь факти, які підтверджують, що люди, які виїхали з України, наша колишня влада, яка вивезла ці гроші, тепер вони причетні до всіх цих речей.
Розумієте, тут ситуація така, що, напевно, про такі факти треба питати голову СБУ. Якщо він скаже, що є такі факти.
Ви ж питали?
Ми питали. Голова СБУ сказав, що є такі факти. Розумієте, є таке, напевно, в них провадження. Але на сьогоднішній день, напевно, це оперативна діяльність, напевно, це слідча діяльність, напевно, це відповідне провадження, яке буде доведено ну, скоріше за все, до логічного кінця, і тоді можна було про ці факти опубліковувати.
Ну так, до речі, Клименко і Арбузов спростували свою причетність до цих процесів, що вони... Ну, Клименко взагалі дивні речі пише у своєму Фейсбуку. Ну, це таке. Щодо того, ви, здається, коментували ситуацію щодо от після подій в Одесі генпрокурор Махніцький і міністр МВС Аваков, їхній конфлікт, який, можливо, був прихований, зараз став трошки публічним. Вони почали перекидати відповідальність з одного на другого. Це закономірний процес, чи це можна, чи варто приховувати в такій ситуації, чи...
Ну, як вам сказати, це говорить про те, що на сьогоднішній день нема координації. Нема такої, ну, принаймні, скажімо, нема такої координації, яка хотілося б бути, бачити між силовиками. Тому що, по великому рахунку, і прокуратура, і міліція, вони повинні працювати у таких випадках у тісній координації. Да? Не може віддавати заступник генерального прокурора якісь певні накази, які суперечать процесуальним законам, от, які суперечать там здоровому глузду, суперечать якоїсь там необхідності оперативної діяльності. І так же само міністерські або міліцейські начальники не мають права виконувати накази, які виходять за межі їх законодавчої діяльності. Не мають права просто перекидати відповідальність на прокурора, на будь-якого рівня і казати, що це виходить, от це сказав мені прокурор, і я це зробив. Тому що наша біда в тому, що і міліція, і прокуратура виконують накази старших, молодші прокурори виконують накази старших прокурорів, а міліцейські начальники молодші виконують накази старших начальників. Це неприпустимо в правоохоронній діяльності.
Ну, тому що це різні структури.
Ні, тому що вони не мають права диктувати старші начальники молодшим, як їм діяти в тій чи іншій процесуальній ситуації. Це їм диктує виключно закон. Розумієте?
Угу.
І от біда наша в тому, що наша і міліція, і прокуратура до цих пір виконує саме накази старшого прокурора, молодший прокурор. Не має він права це виконувати. Написано по закону, що треба діяти отак. Цього людину треба затримати і тримати його там 3 доби. І все. Без рішення суду, без рішення слідчого він не має права його випускати. І не може давати команду міліцейському начальнику або навіть своєму прокурорському начальнику випускати. А молодший не має права виконувати такий наказ, тому що це не передбачено законом. Але страх перед вищим начальником у нас в крові це так запало, що от вони виконують накази, які взагалі не мали би права виконувати. От у нас на сьогоднішній день є новий проєкт закону про прокуратуру. Там все це прописано. Але, на жаль, і сьогоднішня Генеральна прокуратура не дуже зацікавлена в тому, щоб був прийнятий такий закон.
Скажіть, будь ласка, який вплив губернатора, голови облдержадміністрації на процеси? Бо дуже часто звинувачують, ну тоді от Таруту у Донецькій області, зараз Немировського звільнили. Чи взагалі має вплив губернатор на силовиків? Яка його помилка?
Розумієте, це координатор. Губернатор повинен виконувати роль координатора. Да?
Угу.
По-перше, губернатор має право або, скажімо, має повноваження, має зв'язки, має відповідну інформацію з різних джерел, да? Точно так же, як і силовики. Губернатор несе відповідальність за виконання, скажімо, функцій держави на той чи іншій території, особливо наш губернатор, який, в принципі, керує органами виконавчої влади на тій чи іншій території. Хоча не впряму керує, а знову ж таки, я кажу, він координує їх діяльність. І тому, без сумніву, наскільки ефективно губернатор координує діяльність, в тому числі і силовиків, настільки ефективно і виконується там державна політика. Якщо слабкий губернатор, якщо немає координації, якщо його не поважають люди, якщо його не поважають місцеві керівники органів виконавчої влади, то зрозуміло, і реалізація державної політики буде на низькому рівні. Якщо він сильний, якщо він може, скажімо, правильно побудувати систему координації, отримання інформації, донесення і до виконавців і систему координації діяльності, тоді і в принципі, ця діяльність буде більш ефективною. Ну, приклад, ви розумієте, приклад дуже цікавий, але дійсно приклад позитивний – це Коломойський у Дніпропетровську.
Так, це Коломойський супергерой, всі ми це знаємо, так.
А чому? Ні, а чому? Я вам просто скажу, тому що побудова величезного системного бізнесу в умовах накопичення капіталу, да, в умовах дикого накопичення капіталу, вона вимагала прийняття і захисту капіталу, вона вимагала прийняття жорстких і дуже швидких рішень, самостійних рішень, без огляду на якихось інших людей.
А потім захисту свого бізнесу.
Тобто, коли людина готова приймати жорсткі рішення і готова приймати жорсткі рішення в рамках і закону, і в рамках розуміння своєї відповідальності за ту чи іншу політику, то оця людина називається антикризовим менеджером. І ця людина буде якраз успішним антикризовим менеджером. І тому нам сьогодні нужні губернатори не гарні політичні або партійні функціонери, а нам сьогодні повинні бути губернатори, які є ефективними антикризовими менеджерами.
Скажіть, от Немировський же ж теж, в принципі, мав бізнес нібито. Скажіть, от якщо начальник управління Міністерства внутрішніх справ буде виконувати напряму розпорядження губернатора чи напряму розпорядження міністра?
Тут ситуація складніша. Він напряму повинен виконувати, без сумніву, розпорядження міністра, але, скажімо так, ситуація така, що начальник управління внутрішніх справ знову ж таки повинен діяти рівно в межах і своїх повноважень, які йому надаються законом про міліцію. При тому, що координує свою діяльність з губернатором, тому що губернатор координує всю, як ми з вами сказали, всю, скажімо, систему органів виконавчої влади на місцях, разом з тим ставлячи до відома міністра і, в принципі, якщо потрібно, коригуючи свою діяльність через відповідного міністра. Але не не шукати протистояння між діяльністю або, скажімо, між командами, які дає координатор, да, або просить його зробити координатор, губернатор і там відповідний міністр. Я думаю, що це теж ну, певна наука управління, розумієте? Це навіть не політика, це управлінська діяльність, це ефективна управлінська діяльність.
Менеджерська, та, абсолютно точно. По переатестації міліції, я знаю вашу думку, що ви вважаєте, що не один рік нам потрібен для того, щоб все повністю реформувати.
Проблема сама велика, що ми можемо знайти скільки завгодно грошей, да, на реформи. Ми можемо знайти розумних людей, які розпишуть нам, як зробити ці реформи. Але проблема в тому, що головним ресурсом реформи є кадри, люди. І от переробити людей – це проблема не 15 хвилин, не одного місяця, не 3 місяців, а, напевно, це проблема достатньо важка. Я знаю, як можна зробити це, ну, принаймні, почати робити швидко. Да? Це почати формувати на абсолютно інших засадах, формувати керівний склад міліції і склад міліції, який йде на роботу. Тобто не готувати міліцію в міліцейських вузах, тому що вони виходять звідти зразу вже готовою професійною деформацією. А брати міліцію після бакалавра, наприклад, на роботу у поліцейські структури на рівні постової служби, на рівні ДАІ і таке інше, а після магістра на керівні посади офіцерські. А після набуття юридичної освіти, яка різниця, скажіть, будь ласка, мені, юридичну освіту отримати в цивільному закладі або в міліцейському закладі, і той же самий юридичний диплом, але там ще його роблять, ну, професійно трохи не таким, професійно деформованим. А 10, 8-12 місяців спеціальних курсів поліцейської діяльності достатньо для того, щоб зробити із людини, яка має вищу юридичну або вищу якусь іншу освіту, нормального досвідченого поліцейського. Це абсолютно нормально, і це практика європейських країн, яка вже давно доведена. І не треба нам плодити відомчі вузи, які вимагають величезну купу коштів, казарменний режим і таке інше. От, я принаймні знаю, що з чого потрібно починати. Я про це говорю, я про це пишу, я про це буду говорити.
Угу. Скажіть, які шанси, що ці формування, які виросли з Майдану, Нацгвардія, там от зараз це Рада самооборон, які шанси, що вони можуть хоча б частково замінити, може тимчасово замінити міліцію? Ну, от на вашу думку, вони...
Тимчасово важко, але це протоплазма, яка буде працювати разом з міліцією і, можливо, трохи буде змінювати і кадровий склад міліції, і її психологічний стан.
Чи знаєте ви щось про переатестацію? От вчора Пашинський заявляв про те, що деякі беркутівці будуть захищати, колишні беркутівці будуть захищати людей на Сході, і що ніби вони пройшли переатестацію, і ті, які пройшли, ті... Справді була ця переатестація, чи це...
Була відомча переатестація, була відомча перевірка тих беркутівців, які працювали там в різних умовах. Я хочу вам сказати, що щодо Луганського Беркута, то На Майдані я сам тримав зв'язок з декількома офіцерами і бійцями Луганського «Беркута», які передавали відповідно дуже важливу інформацію. Да? От, з того боку вони були і в Кабінеті міністрів, і в адміністрації президента, і ми відповідно мали зв'язок певний, який передавали там, яку інформацію необхідну нам вони передавали на Майдан. Тому я думаю, що там є люди, яким зараз ще й можна довіряти, але без сумніву їх треба перевірити.
Я знаю, що ви спішите. Останнє питання щодо подій, от 9 травня. Нас всі готують про те, що може бути щось незрозуміло скрізь, вплоть до Києва. Та? Скажіть, які ваші рекомендації для простих людей, що робити 9 травня от нашим глядачам?
Ну, по-перше, бути пильними. Да? По-друге, я думаю, що тим, хто у нас гордо зветься, яких ми дуже поважаємо самообороною, сотнями самооборони, я думаю, що їм потрібно збільшити свою пильність, тому що якщо побачити провокацію, зразу її припиняти на місці, якщо такі провокації можуть бути. Більше того, я б сказав, що, напевно, не треба і величезних якихось масових там святкувань заходів, треба обмежитися відповідними церемоніальними заходами, присвяченими пам'яті загиблим у війні. Але ще я хотів би сказати, що, знаєте, просто так попередити, що, на мій погляд, сама велика провокація може відбутися не в Україні, а в Росії.
Що ви маєте на увазі?
А в Росії.
Тобто там може статися,
Я думаю, що там може статися якась величезна провокація, в якій можуть звинувачити проукраїнські сили, от, для виправдання всіх подальших дій Росії по відношенню до України.
власне, на 9 травня.
Власне, на 9 травня. Тому що для того, щоб включити систему зомбування і включити систему ненависті, да, треба зробити якусь дуже серйозну провокацію саме в те свято, яке в цій країні вважається одним із найбільш шанованих, да, свято війни.
Ну, більш того, на їхній території.
Абсолютно точно.
То ви маєте якусь інформацію з цього приводу?
Я думаю, що це з огляду на те, як відбувалося становлення режиму московського, я думаю, що це дуже вірогідно. Ми пам'ятаємо будинки, які взривалися в різних містах, да, для того, щоб виправдовувати потім війни і виправдовувати свою діяльність. От, ми пам'ятаємо терористичні акти, які там відбувалися, і як вони відбувалися з невідомими людьми і з невідомим фіналом по розслідуванню для звинувачення конкретних груп населення. Тому я думаю, що на сьогоднішній день, коли не працює вже пропаганда по відношенню до України, ну, скажімо, там хоча зазомбували всіх там правим сектором, да, там правий сектор має найбільше після Єдиної Росії в засобах масової інформації Росії згадувань, да, там більше 18,5 тисяч згадувань правого сектора за квітень місяць.
Згадувано.
Тому я думаю, для того, щоб включити таку систему ненависті, треба зробити якусь величезну провокацію, от, на своїй власній території.
Добре, я вам дякую, Віктор Чумак, дякую, що прийшли до нас, народний депутат, який має свій рецепт реформування міліції. Сподіваюся, він запрацює.
Дякую.
Дякую, гарного дня вам.